Святий Максиміліан Марія Кольбе. Народився майбутній святий восьмого січня тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року у польському містечку Здунська Воля. При хрещенні отримав ім'я Раймунд. Батько Раймунда, Юліуш Кольбе, був етнічним німцем, працював ткачем. Мама, Маріана Домбровська, працювала медсестрою. У школі Кольбе мав здібності до фізики та математики. Коли Раймунду було дванадцять років, йому з'явилася Пресвята Діва Марія. Вона тримала в руках дві корони – білу і червону. Марія запитала хлопчика, чи хоче він прийняти одну з цих корон. Вона пояснила, що білий колір означає чистоту, а червоний – мученицьку смерть. Раймонд відповів, що хоче обидві. Об'явлення сильно зворушило хлопчика і вплинуло на його подальше життя. У тисяча дев'ятсот сьомому році Раймонд вступив до нижчої семінарії братів менших конвентуальних у Львові. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році юнак склав чернечі обіти і взяв ім'я Максиміліан Марія, а через чотири роки отримав таїнство священства. Згодом Максиміліан навчався у Римі. Тут він захистив дві докторські дисертації з філософії і теології. Максиміліан Кольбе дуже любив і шанував непорочну Діву Марію. Він започаткував спільноту Лицарства Непорочної, метою якої була боротьба за навернення розкольників, єретиків і масонів. За кілька років почав виходити журнал «Лицарі Непорочної» і «Малий лицар Непорочної» – щомісячник для дітей. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році неподалік від Варшави отець Максиміліан започаткував будову комплексу споруд, до якого входили місійна семінарія, монастир і видавництво. Цю місцевість отець назвав Непокалянов – місто Непорочної Діви. Через десять років у Непокалянові була своя залізнична гілка, радіостанція, пожежна дружина і навіть маленький аеропорт. Кольбе прагнув використовувати усі досягнення науки для проголошення Божого Слова. Подібний комплекс Максиміліан Кольбе започаткував у далекій Японії, куди на початку тридцятих років здійснив кілька місійних подорожей. Японський Непокалянув отець назвав «Сад Непорочної». У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, коли нацисти напали на Польщу, Непокалянов став прихистком для багатьох поранених, хворих, голодних, слабких. Тут приймали усіх, хто потребував допомоги, і християн, і євреїв.
сімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорок першого року отця Максиміліана Кольбе заарештували і через кілька місяців відправили у концтабір Аушвіц. Тут він отримав номер шістнадцять шістсот сімдесят. У таборі отець як міг підтримував ув'язнених, говорив їм про Бога, молився з ними і за них, багато розповідав про Діву Марію. В кінці липня тисяча дев'ятсот сорок першого року одному з в'язнів блоку номер чотирнадцять вдалося утекти. За це нацисти вирішили заморити голодною смертю десять чоловіків. Один із них почав благати, щоб його відпустили, бо в нього вдома дружина і діти. Тоді Максиміліан Кольбе вийшов із шеренги і сказав, що готовий піти на смерть замість чоловіка, якого навіть не знав. На величезне здивування полонених нацисти прийняли його пропозицію. Перебуваючи у смердючій камері, приречений на голодну смерть, отець Максиміліан продовжував підтримувати товаришів, які були з ним. Через два тижні Кольбе і троє інших смертників були ще живі. чотирнадцятого серпня, напередодні урочистості Внебовзяття Діви Марії, отцю Максиміліану зробили смертельну ін'єкцію. Наступного дня його тіло спалили у крематорії. Францішек Гайовнічек, якого врятував Кольбе, дожив до глибокої старості, помер у віці дев'яноста чотирьох років і похований на монастирському кладовищі у Непокалянові. Під час беатифікації папа Йоанн Павло Другий назвав Максиміліана Кольбе мучеником любові. Святий Максиміліан Кольбе – покровитель сімей, електриків, донорів крові. Атрибути – пальмова гілка.